Я не студент, Мелдо. Аспірант? Ні. Дисертацію я захистив позаминулого року. Докторську. Її очі, що за скельцями окулярів видавалися дуже маленькими, раптом набули звичайного розміру. Тільки не кажи, що ти викладач. Гаразд, не скажу, засміявся Таїр. Дівчисько виявилося напрочуд смішним, та чим далі, тим більше подобалося йому, навіть незважаючи на повнісіньку невихованість. Я науковий співробітник, буду працювати з професором Харрісом. Знаю його, теж дракон, прибитий на всю голову, викладає нам хірургію та мікробіологію. Не встиг Таїр здивуватися настільки дивній характеристиці викладача, чи, може, драконів, як вона його знов збила з пантелику. А скільки тобі років? На вигляд ти аж ніяк на доктора не тягнеш, занадто молодий.